Нарешті у бульварі запрацювала локація «SWEET». Натуральна кава та свіжі десерти уже чекають, коли ви їх скуштуєте. Тож бульвар запрошує на філіжанку смачної, свіжозвареної кави. Зона «SWEET» запрацювала у тестовому режимі, але вже приймає багато відвідувачів.
Взагалі-то дуже наші гості хотіли, щоб ми її відкрили, чекали, питали, коли вже, коли вже ми нарешті зважились на цей вчинок і вирішили, ну, поки що в тестовому режимі, потім вже ми сподіваємося, що ми повноцінно все відкриємо, е, йти на зустріч до наших гостей.
Від міцного еспресо до молочного лате асортимент кави дуже великий.
Каву ми зараз пропонуємо вручну, яка зварена на кофемашині професійній. Тобто це декілька видів кави, це може бути чисте еспресо, можуть бути види еспресо, тобто ми можемо запропонувати як рістретто, так і лунго, все, що забажають наші гості. Це може бути кава з молоком, латте, тобто будь-яку.
Яку каву відвідувачі замовляють найчастіше?
Найпопулярніші, якщо це будуть чоловіки, то вони, звісно, більш полюбляють чорну каву, звичайно, то буде американо. Дівчата більш полюбляють ніжну, молочну латте.
Які смаколики Христина пропонує відвідувачам до кави?
До кави у нас завжди йде малесенький комплімент, це буде печиво, а так, також у нас є кондитерські вироби, це наші тістечка. Найпопулярніша – це Анна Павлова, яка буде воздушна, легка, дуже ніжна. Є більш насичені десерти, це буде наш blueberry cake, це наша новинка. Вона буде з голубикою, з єжевикою, дуже насичений шоколадний смак.
Які особливості у процесі варіння натуральної кави?
Насправді це набагато цікавіше, ніж звичайний кавоапарат, який просто видав по стандарту каву та й все. Тут ми можемо погратися. Ми можемо більше зробити пінки, зробити ніжніше каву, більш пролив зробити. Може вона хоче, може людина хоче м'якше, може хоче міцнішу каву. Тобто тут ми можемо взагалі підлаштовуватись під будь-які запити та умови.
Що найскладніше у роботі бариста?
Взбити пінку на молоці. Це насправді дуже така делікатна проблема, таке питання. Тобто ти можеш закип'ятити молоко, але пінки так і не буде. Тобто дуже важливо слідкувати.
Кава виникла ще у середині п'ятнадцятого століття. Яка її історія?
Як взагалі з'явилася кава? Спочатку йде такий слух, що найпершу каву було помічено в Ефіопії, але немає жодних доказів, що вона була саме там. Люди розповідають про те, що там була найсмачніша, кріпка кава, але немає ніяких ні документів, ні записів, нічого, що Свідчило, що саме там колись росла кава, що там її колись вміли там якось обробляти, готувати. Тобто є такі міфи. Потім є підтверджена інформація, що саме в Єгипті була найперша, як сказати, кавомашина, <laughs> вид обробки кави, це була турка. Тобто люди спочатку висушували кавові зерна, потім з кип'яченою водою це все заварювали і куштували. Це було типу щось еспресо, але зрозуміло, що це взагалі не той формат, який би бажало людство. Люди придумали обсмажувати кавові зерна і вирішили, що дуже довго чекати, поки турка нагріється, поки вода закипить, поки кава з водою якось почне взаємодіяти. Придумали вид проливу води через подрібнені кавові зерна під натиском. Це вже буде як перша альтернатива нашої сучасної кавомашини. Потім люди зрозуміли, що еспресо це може бути для когось дуже міцно, дуже мало, недостатньо. Вже вирішили розбавляти еспресо водою, це буде наш напій сучасний американо. А потім вже, хто бажає більш ніжного кавового напою, але все одно збадьоритись зранку, то буде американо з молоком, лате, капучино, флет вайт на вибір гостя.
Тепер Христина нам не тільки розповість, а й покаже, як готують каву у бульварі. Готуємо ніжний лате. Тепер на черзі ароматний американо з молоком. Що таке лате і в чому його відмінності? Сама назва напою криє у собі його основний інгредієнт – молоко. Тому, кажучи про те, що таке кава лате, можна сміливо стверджувати – це капучино, але з особливостями. У ньому міститься більше молока, при цьому його жирність не повинна бути менше, ніж три і два відсотки. Це пов'язано з тим, що воно перед з'єднанням з еспресо збивається. Ще однією відмінністю лате є подача. Він подається у келиху двісті двадцять — двісті п'ятдесят мілілітрів, у той час як інші кавові напої за обсягом менші. Готуючи за класичною рецептурою, бариста спочатку наливає концентроване еспресо, потім молоко і зверху додає піну. Завдяки цьому напій має три виражених шари і виглядає цікаво. В залежності від рецепту можна додавати сиропи, прянощі і топінги. До речі, а чи знаєте ви, що кава містить більше антиоксидантів, аніж овочі та фрукти? Також вона зменшує ризик захворювання серцево-судинної системи, прискорює обмін речовин та стимулює апетит. Тож кава дуже корисна, але тільки якщо не зловживати її кількістю.